Вітання, вітання, вельми шановне панство! Сьогодні я хочу провести вам екскурсію по нашому навігаційному містку. Розкажу, яке обладнання там знаходиться, для чого воно і як ми їм користуємось. Погнали! Почнемо нашу екскурсію з, мабуть, найвпізнаванішого елементу навігаційного обладнання – суднового радару. Судновий радар дозволяє виявляти цілі, інші теплоходи, берегову лінію за допомогою магнітно-частотних імпульсів, які він надсилає через свою антенну. Антеною слугує ось ця прямокутна деталь, яка обертається навколо своєї осі. Таким нехитрим чином антена надсилає сигнал на 360 градусів і може виявляти цілі в будь-якому напрямі. Радарів на теплоході як мінімум має бути два. І вони, як би це не дивно звучало, різні. Відрізняються вони частотою, на яких працюють. Один радар називається X-band радаром, працює він в діапазоні 2,5-4 см і на частоті 8-12 ГГц, а другий зветься S-band, і його діапазон інший, довжина хвиль 8-15 см, а частота імпульсу від 2 до 4 ГГц. Навіщо ж нам два радари з різними характеристиками? Справа в тому, що вони доповнюють один одного. S-band радар прекрасно виявляє цілі на великій відстані, а X-band краще буде виявляти невеликі цілі на кшталт буїв або рибальських човнів. Хочу зауважити, що я не кажу, що S-band радар не виявляє невеликі цілі. Просто в нього є тенденція трохи шліфувати сигнал, тому й невеликі цілі іноді не зможуть пройти цей фільтр. Навігаційний радар є найчастіше використованим інструментом на борту судна. Вахтовий офіцер буде з ним звірятися, налаштовувати і слідкувати за його роботоздатністю, майже всю вахту. Мушу зауважити, що з усіх навігаційних інструментів радар буде також одним з найбільш надійних, якщо не самим надійним. Авторульовий. Авторульовий – це інструмент, який за допомогою сенсорів дозволяє теплоходові тримати курс, звільняючи рульового для більш важливих справ. На авторульовому достатньо поставити курс, який ми плануємо їхати, параметри стернового пера, і інструмент сам буде тримати заданий курс. На жаль, перешкоди авторульовий об'їжджати не вміє, тому на містку до сих пір тримають дипломованого офіцера. Незважаючи на легкість в управлінні, надійність авторульового оманлива. Під дією течії, хвиль, вітру та інших факторів авторульовий може збити судно з курсу або навіть вимкнутись, тому втручання вахтового офіцера в обох випадках має бути негайним. В річці та на підходах до порту зазвичай на місток викликається кермач, вахта посилюється і кермо переставляємо в ручний режим.
Кермо. За допомогою керма матроси керують нашим теплоходом в ручному режимі. Я думаю, ви очікували побачити кермо у формі колеса або штурвалу, але ні. На нашому теплоході це просто джойстик. Кермач займає свій пост біля радару, слідкує за положенням керма по репітеру та в той самий час може спостерігати, як міняється наш курс. Ну і, звичайно, він також може спостерігати за носовою мачтою і обрієм, якщо б якось передбачити рух нашого судна. Телеграф. Телеграфом капітан та його помічники задають швидкість судна, подаючи команди на головний двигун. Замість звичайних пересічному громадянину команд на кшталт повний вперед і повний назад, в нас на судні використовується міра розкриття гвинта у 20, 40, 60, 80 та 100%. Так, гвинти бувають на теплоходах різні, бувають фіксованого та регульованого кроку. Фіксований гвинт – це звичайний конвенційний пропелер на валу, який обертається і задає рух нашого судна. Тобто, чим частіше він обертається, тим швидше судно йде. В цьому випадку команда на телеграф просто міняє кількість обертів. Це просто і відносно дешево. Гвинт регулюємого кроку, або як його називають англійською Controllable Pitch Propeller, має фіксовані оберти, тобто гвинт обертається постійно з заданими обертами, а команди на телеграф міняють лише кут нахилу лопаті винта, через що штурмани контролюють силу потоку. Така система є дорожчою, але дозволяє краще контролювати швидкість судна і робить його легшим в маневруванні. На моєму судні стоїть саме така система. Гвинт постійно обертається з частотою 500 обертів на хвилину, а телеграфом ми міняємо кут нахилу лопатей гвинта. А тепер перейдемо до консолі управління носовим підрулюючим пристроєм. Наш теплохід обладнаний ще однією рухательною силою, а саме невеликим двигуном, який дозволяє контролювати наш ніс на маневрах. Цей пристрій так і називається носовий підрулюючий пристрій. Він має гвинти на носу з обох бортів, і при маневрах офіцер на містку може окремо керувати носом судна. Найчастіше використовується пристрій, щоб підбити ніс ближче до причалу під час швартовки, для того, щоб носова швартовна команда змогла подати свої канати. Після цього ми прив'язуємо ніс, і пристрій можна буде вимикати. В нас на судні такий пристрій не дуже потужний, лише 650 кВт, але надзвичайно надійний.
Гірокомпас. Гірокомпас наряду з GPS є найчастіше використовуємим сенсором для визначення нашого розташування в просторі. Гірокомпас показує нам напрям нашого судна, тобто показує, куди направлений ніс теплоходу. 0 градусів – це буде північ, 180 – південь. І так, гірокомпас – це не той циферблат на консолі, а ось ця коробка в спеціальному приміщенні. Як він працює? Всередині в рідині знаходяться два гіромотори, які під дією електричного струму дуже швидко обертаються і показують нам на північ, або просто, як ми кажемо по-морському, стають в меридіан. GPS. GPS-дисплей показує нам наші координати. Все просто. Сигнал супутників приймає GPS-антена, він потрапляє на дисплей у вигляді координат і потім у вигляді цифрових сигналів передається на інше обладнання, таке як радари або електронна мапа. AIS. AIS або Automatic Identification System – це система для ідентифікації власного та інших теплоходів. Для чого вона потрібна? Ну, уявіть собі, що ви побачили візуально або на радарі якесь судно, в бінокль назву його розгледіти ви не можете, а викликати його потрібно. Для того і стає вам в нагоді така система. За допомогою антени вона здатна приймати і передавати ідентифікаційні сигнали судна, в яких зазначено назву судна, його тип, статус, ну, типу судно на ходу, на якорі, пришвартований тощо. Також ми бачимо його наступний порт та осадку. Працює ця система в діапазоні ультракоротких хвиль, тому приблизна дистанція передавання і приймання інформації буде 40-50 миль. Електронна мапа. А тепер давайте перейдемо до такого цікавезного приладу, який на сучасних судах заміняє купу паперових мап, до нашого ECDIS. Електронна мапа або ECDIS англійською – це, по-перше, наш інструмент для орієнтування, по якому ми слідкуємо за нашою позицією, за глибинами, маяками, буями, небезпеками навкруги. На мапі ми малюємо наш маршрут з курсами, точками доповіді і різноманітними службами. І все це доводиться коригувати, бо з'являються, знаєте, на мапі нові буї, зникають старі, проводять підводні трубопроводи, електрокабелі, змінюються глибини. Тому, по-друге, формат електронної мапи дозволяє моряку не сидіти годинами в позі креветки, малюючи глибини і маяки, а просто взяти в руку флешку, завантажити коректуру і потім встановити її на комп'ютер. Економія сил та часу.
Знаєте, тут мені згадуються капітани, з якими я працював, такі кремезні, радянської витримки. Зазвичай вони були вже такі літні люди. І вони завжди казали, що ECDIS, електронна мапа, це щось від лукавого, що все це якась бісовщина і вірити їм не можна. Тому вони спеціально замовляли паперові мапи, вони заставляли не викидувати паперові мапи. І я, коли був другим помічником, їх брав, розкладував і малював окремо. Тобто в мене була подвійна робота. Я малював маршрут на паперовій мапі і малював маршрут на електронній. Чому? Бо капітанові так було зручніше. Але, знаєте, з часом все одно компанія почала помічати, що чомусь паперові мапи замовляються, гроші витрачаються, а типу, нахрена це робити, якщо є електронна? І з часом отаку, скажімо, лавочку прикрили. І ми почали користуватися виключно електронними мапами.
УКХ радіостанція. Цей невеликий блок з телефонною трубкою з 90-х років є нашою судновою радіостанцією. Працює вона на ультракоротких хвилях направленої дії, і її діапазон складає приблизно 40-50 миль. На судні в нас дві такі незалежні радіостанції, кожна зі своєю антеною. Для радіотелефонії керувати станцією просто. Ви обираєте канал, на якому будете спілкуватися, піднімаєте трубку, натискаєте тангенту і розмовляєте. Також за допомогою спеціального блоку ми зможемо зробити індивідуальний дзвінок іншому судну, береговій станції, надіслати сигнал СОС тощо. Корисна штука.
І знаєте, я от помічаю, що працюючи тут, в азійському регіоні, багато штурманів люблять домовлятися, як будуть розходитися між собою їх суда по рації. Вони там кажуть, типу, о, ти в мене будеш проходити по кормі, давай ми розійдемося правими бортами, лівими бортами, або там зменш швидкість і таке інше. І от, знаєте, в нас є правила, спеціальні правила, скажімо так, правила дорожнього руху тільки для теплоходів. І от чому просто не можна їм слідувати? І мене це все дуже смішило. Хоча, знаєте, якщо людям допомагає радіозв'язок запобігти зіткненню, в принципі, я не проти. Але через те, що багато теплоходів спілкуються, отут стоїть дикий галас в радіоефірі. І мені це не подобається. Знаєте, коли під'їжджаєш до Китаю, там в ефірі стоїть дикий галас. І щоб почути щось важливе, тобі треба дійсно напрягти свій слух.
Ехолот. Ехолот дозволяє штурманам слідкувати за глибиною під кілем.
Він надсилає імпульс до морського дна, від дна імпульс відбивається і летить назад в ехолот. Знаючи швидкість імпульсу і час, за який ми отримали імпульс назад, ехолот нам калькулює відстань до дна, тобто глибину. В Калькутті це обов'язкова річ, там багато мілини. Приймач NAVTEX. Приймач NAVTEX – це радіоприлад, який приймає інформацію від місцевих берегових станцій. Це може бути навігаційна інформація, типу десь встановили або прибрали буй, може бути якась інформація про навчальні стрільби військових суден або попередження, що в якомусь там районі встановлюють підводний кабель, тому всім-всім теплоходам бути уважними. Також це може бути метеорологічна інформація з вказуванням сили вітру, висоти хвиль, може прийти інформація щодо якоїсь аварійної ситуації, на кшталт того, що десь випала людина тощо. Нерідко трапляється так, що інформація з NAVTEX автоматично дублюється на наш ECDIS, і ми маємо всі ці попередження безпосередньо на мапі. Дуже зручно. Давайте, якщо ми вже почали за комунікацію, розглянемо й прилад, що здатен надавати нам метеорологічну інформацію, а саме факсиміль-приймач. Цей приймач здатен друкувати карти погоди, якщо налаштувати його на потрібну частоту. В певний час берегові станції надсилають сигнали на приймач, і він буде друкувати нам мапу. В залежності від відстані та якості сигналу, часто ми отримуємо карту погоди жахливої якості, тому цей прилад стає з часом анахронізмом. Він майже не використовується. Якщо ми перемістимось в куток містку, ми виявимо там ГМЗЛБ обладнання. ГМЗЛБ – це глобальна морська система зв'язку лиха і безпеки, яка регулює негайне передавання сигналу лиха, прийом попереджувальних повідомлень і таке інше. Тут у нас розташовані дві інмарсат-станції, HF-MF радіостанція і портативні рації. Також тут додатково знаходиться комп'ютер, що під'єднаний до Starlink і на який в день надходить купа повідомлень, які треба сортувати, видаляти найважливіше і на які потім чомусь треба відповідати. Це робочий комп'ютер. Давайте подивимося на всі ці штуки детальніше. Inmarsat C термінал – то є станція для прийому, збереження та передачі текстових повідомлень. Зазвичай нам сюди надходять повідомлення про погоду або навігаційні попередження в районі океану, до супутників якого ми під'єднані. Також тут можна передавати імейл-повідомлення, але це дорого і не можна прикріплювати вкладення, тому ми користуємося звичайним імейлом через Starlink. HF-MF радіостанція на перший погляд є такою ж радіостанцією, як і наші основні на консолі. Але вона працює на більшій дистанції, працює на середніх і високих частотах, але якість зв'язку, на жаль, не найкраща. Так, і найдовша антена на даху містка належить саме цій радіостанції.
Портативні рації слугують для зв'язку під час аварії. Вони мають бути постійно заряджені, їх з собою беруть в рятувальний човен і тримають при собі. Вони мають бути налаштовані на 16 канал для передачі сигналу лиха голосом. А тепер давайте повернемося до основної консолі і подивимось, чим же там можна покерувати. Панель зліва відповідає за освітлення на палубі судна. Тут можна увімкнути як навігаційні, так і палубні вогні. Навігаційні ми вмикаємо вночі, а палубні лише вечорами в порту або на якорі. Це потрібно для безпеки. Навігаційні вогні потрібні для безпеки судноплавства, щоб нас міг розпізнати інший теплохід, та для безпеки матроса Анатолія, який вирішить вночі вийти на палубу, щоб перемістити своє каютне сміття у смітник. Тут в нас є консоль детекторів задимлення в трюмах, панель керування трюмною вентиляцією, інформаційна панель негараздів в машинному відділенні та так звана система контролю вахтових помічників або Deadman Alarm. Про неї зараз скажу. На цій панелі капітан встановлює час, через який спрацьовує візуальний або аудіосигнал, який навігаційний офіцер має скасувати. Якщо з якоїсь причини йому це не вдається, то спочатку цей сигнал транслюватиметься в каюту екіпажу, а потім і по всьому судну. Це потрібно для того, щоб контролювати стан навігаційного помічника. Якщо з ним щось станеться, то судно буде йти вперед неконтрольоване, а сигнал сповістить екіпаж, що на містку не все гаразд. VDR або Voyage Data Recorder є пристроєм, що записує аудіо всього, що відбувається на містку та його крилах, а також він бере інформацію з радарів, авторульового та інших пристроїв. Ця інформація зберігається у спеціальному чорному ящику і може бути використана для розслідувань різноманітних інцидентів або аварій. З нашої сторони, ми у випадку аварії лише маємо зберігати інформацію, натиснувши спеціальну кнопку. На містку також є туалет. Ви не повірите, але бувають випадки, коли навігаційному офіцерові потрібно буде використати це обладнання для підтримки свого морального, санітарного і здорового стану. Але все ж таки його частіше використовує на нашій лінії місцевий лоцман. А в кутку нашого міста розташувалося найбільш важливе і необхідне обладнання для ефективного функціонування навігаційного офіцера – кавомашина. Хороша вахта має починатися з чашки кави або чаю. Тому традиція 10 або 15-хвилинного діалогу при перездачі вахти проходить саме з наповненими гарячими чашками. До речі, одразу скажу, що ставити чашки з чаєм або кавою на приборну панель або стояти з чашкою над мапою не дозволяється, бо легко можна пролити напій на документи або обладнання і потім мати хвору голову.
Ну що, на сьогодні все, вельмишановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається подібний контент, де я розповідаю про обладнання та життя на судні, вставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на інший канал, де я інколи стрімлю. Ну а на сьогодні все. Всього вам найкращого, щастя, добра, грошей, багато-багато любові і, звичайно ж, мирного неба над головою. Бувайте!
Вийшли в море зранку ми, штиль ні хвилі, ні туману. Капітан у кепці новій каже, йдемо прямо на Канари. Та щось тріснуло в рубці, і вийшов дим з панелі. І зразу зрозуміли ми, це буде день веселий. Ой, радар не крутиться, GPS завис, штурман опівдня звістку про шторм приніс. Штурвал вилетів у море, хвиля проковтнула, капітан матюкається, бо проблем ще купа. Двигун мовчить, що риба, як же ми дістанемо землі? Бо GPS показує, що ми вже десь у Римі. Капітан пляшку дістає, плювати на цей теплохід, хай диявол горло його дере, а на містку темно, бо згорів запобіжник номер 3. Ой, радар не крутиться, GPS завис, штурман опівдня звістку про шторм приніс. Штурвал вилетів у море, хвиля проковтнула, капітан матюкається, бо проблем вже купа. Кокупані варить каву з паливом, матрос дуру сігану за борт. Капітан в п'яному мареві направляє нас у найближчий Порт, і хоч штурвал у морі, і компас без стрілки, ми пливем кудись, там, де не мілко. Капітан знов плює, палуба його не тримає, а механіку файно він на сопілці грає. Ой, радар не крутиться, GPS завис. Ми пливем за чайкою, отакий круїз. Штурвал у хвилях, хай йому грець, а наш живе, хоч обладнанню капець. Ой, радар не крутиться, GPS завис. Ми пливем за чайкою, отакий круїз. Штурвал у хвилях, хай йому грець, а наш живе, хоч обладнанню капець.